Вітаю вас, друзі, на своєму каналі не з порожніми руками. Погляньте, які красунчики ми з вами приготуємо менш ніж за годину і дуже-дуже багато. дванадцять ось таких от великих, рум'яних, ой, запашних і просто повітряних пирогів з бездріжджового тіста. За декілька хвилинок замісили тісто, поки приготували начинку, вже з ним можна працювати і смажити пироги. Тобто на весь рецепт на дванадцять ось таких от чудових пирогів на цілу миску <laughs> для родини у вас піде реально менше години часу. Тому зберігайте обов'язково рецепт. І це саме та випічка, яка виходить повітряною. Тонесеньке тісто, дуже-дуже багато начинки. Тісто ось таке, от бачите, в пухирцях, дуже повітряне. Хоч вони і смажені на олії, але руки залишаються абсолютно сухими. Тому що завдяки такому рецепту вони не просотуються великою кількістю олії. І що саме головне, друзі, вони не віддають содою, тому що випічка на кефірі, вона в основному з додаванням соди, і не знаю, як ви, а я в кінцевому продукті відчуваю оцей неприємний для мене особисто аромат соди. Я ж їх готувала на розпушувачі, і це просто щось неймовірне. Готую завжди так, соду не використовую. І вам із задоволенням раджу приготувати ось таку от, ой, боже, ароматну смакоту. Дивіться. Дивіться, які вони м'ягесенькі. Дивіться, вони всі в пухирцях рум'яні, просмажені. Дивіться. Ой, ну що ж, зараз покажу їх внутрішній світ. Дивіться. Оп. Те, що потрібно. Погляньте. Зовсім тонесеньке тісто і багато-багато улюбленої начинки. У мене це сьогодні кисломолочний сир і зелень. Хто не куштував ще пироги з такими начинками, ви багато чого втратили. Погляньте. Це ж ідеально. Дивіться, яке тонесеньке тісто. Гарнесенько просмажується і багато начинки. Ой, така випічка точно не має калорійності, вона приготована з любов'ю і не знаю, як у вас, а в мене це родом з дитинства. М-м-м. Клас! Тісто ніжнесеньке, дуже-дуже тонесеньке і багато соковитої начинки. Всього вдосталь. Тож, ось тут під відео я залишу детальний рецепт на дванадцять ось таких от пирогів з точною кількістю будь-якої начинки, яку ви захочете. Картопля, капуста, кисломолочний сир. Тож, натискайте сюди на трикутничок, переходьте в основне відео. Там я показую все детально, як дуже швидко приготувати цілу миску ось таких от домашніх смачних пирогів.